Біля пам'ятника Шевченка зібралось майже сімсот людей. Вони проводжають в останню путь волонтерку та українську військову Яну Червону. Жінка загинула другого квітня під час мінометного обстрілу біля міста Попасна. шістнадцятого квітня Яні мало виповнитися сорок років.
Мені прийшла доповідь, що було пряме влучення в бліндаж, де знаходились два бійця, в тому числі і Яна Червона. Операція ворога була спланована, чітко спланована. В тринадцятій годині почався обстріл вісімдесят двохміліметровими мінометами. В тринадцять тридцять за допомогою дрона або коптера сепаратисти, ворог контролював ситуацію.
Разом з Яною загинув і молодший сержант, боєць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Олександр Мілютін. Він був з Бахмута. Тільки ввечері, каже комбат, загиблих вдалося вивезти з червоної зони.
Евакуаційна група не могла підійти три з половиною години до позиції, бо ворог бив сто двадцятими і вісімдесят другого калібру мінометами і не підпускав ані наших медиків, ані її товаришів, щоб надати допомогу і евакуювати.
Яна Червона була активною учасницею Євромайдану, потім допомагала українській армії в якості волонтера. У шістнадцятому році жінка пішла служити до Збройних сил України.
Я знаю Яну как сильную, мужественную женщину, отважную женщину, которая была очень боевая, которая была даже смелее, чем многие мужчины. Она никогда не сдавалась, она была волонтером, очень помогала ребятам на фронте и ушла сама на фронт.
Я не знаю, можно ли сказать спасибо этой войне, наверное, это вообще неправильная фраза. Но благодаря вот этому всему мы вообще поняли, что такое Украина. Мы, вы- я выучила гимн Украины. У меня появились первые веночки, первые вышиванки. Я начала де- с детьми дома разговаривать на украинской мове. Потому что вот до этого как-то было, ну, отношение, ну да, сине-желтый флаг, мы украинцы, классно, мы нация, и все.
Поховали кулеметницю батальйону спецпризначення «Донбас Україна» на Алеї Слави вісімнадцятого кладовища Харкова. У військової залишилися чоловік, син та донька, яким вісім та десять років. Президент України Петро Порошенко висловив співчуття родинам загиблих бійців. Олена Веракомська та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».